Зазвичай люди не дивляться на те, скільки пророблено роботи, не дивляться, в якому графіку живуть успішні люди, не дивляться на те, скільки треба було навчатися для того, щоб потім легко робити певні речі. І це велика помилка, але давайте проаналізуємо, що це дає тій людині. Нічого, тому що це називається ментальна пастка. Заздріч, відмазки, намагання перекласти відповідальність, намагання сказати, що комусь пощастило, мені ні, вони просто гальмують цю людину від її персональних досягнень в житті. Ментальних ловушок є 10, і кожна з них затягує вас в болото. До тих пір, поки ви будете дивитися на інших і думати, що в них були якісь особливі можливості, інші люди просто будуть хапати ці можливості на льоту. Тому, будь ласка, не перекладайте відповідальність за своє життя на когось іншого. Беріть на себе відповідальність за те, що ви робите. І робіть, дійте, у вас обов'язково це вийде, якщо ви будете діяти.